Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні вже шосте жовтня. шосте жовтня. О, курочки вже йдуть спати. А? Прийдете сьогодні самі? Чи не підете? О, ну щось заходять. О, бачите вже, вже шостий день сьогодні. І вже за шостий день. Вони вже навчились майже. Бачите? Заходять потихеньку. В цьому відео е, я хочу розповісти, яка зараз в жовтні в мене поки що яйценоскість у курей. Добре. Ой, прибирав тиждень тому, а тепер знову наробили. Я не, ну, вони просто тут перший, е, останнім часом просто тут на полу сплять оці молотки. І до цього вони, ось мої курочки, оці вже дорослі несуться. Вон півень, бачите? Бачите, ось кури сплять. Добре, все, всі поки що. Добре, поки що, якщо всі, е, зараз давайте подивимось. Да, дивіться, бачите? Ось. Тільки яєчок. Ну, такі вони. Ось, бачите? Давайте зараз. Але вони тут, кури, розгрібають гніздо. Треба якось підправити трішки їм. Звісно, не дуже, тому що вони дуже звикають до гнізда, кури, е, з досвіду. А якщо от щось зробити, наприклад, вони не відразу е, не, не знаходять. Ну, тобто вони вже звикли до цього. Але якось треба підправити, я заберу. Але давайте на фотографію. Так, все. Е, давайте, тут немає. Тут, тут, друзі, немає яєць. Бачите, вже так темніє дуже швидко. Зараз лише е, сім годин вечора вже в жовтні, але отак прохолодно вже. Ну, тут теж нема, але вони там в основному вже несуться. Значить, друзі, порівняю яйценоскість курей попередня, що була з другої половини серпня по кінець серпня. Знаєте, навіть в жовтні в цьому році, на початку, і в вересні це дуже була добра яйценоскість, ніж в другій половині серпня. Ну, щось не може, знаєте, може спека для них. Так, що це таке з камерою? Ну, давайте відійду вже щось. Добрий день. Ще раз, друзі. Чи добрий вечір. І, напевно, це спека була, не знаю, тому що після того, як спала спека, відразу все наладилось.
Що це таке? Ну і, напевно, так. Звісно, в травні, в червні яйценоскість була дуже добра, десь сім яєць в день. Зараз цих п'ять яєць десь за, за два-три дня. Ну, звісно, але вони, скажу вам, хоч несуть одне чи два яйця в день, бо вони линяють і такий м, перехідний е, період в них. Дуже вони добре несуться. Тому це теж е, потрібно врахувати, що моїх курочки. Молодці курочки. І тому це мене, я розказую, друзі, як у мене кури яйценоскість, яка е, може вас по-іншому. Так, так, що це за бійка? Ні, ні, ні. Ваші нові подружки, їх не ображати, бо вони ваші будуть нові, нові подружки. Треба їх е, приймати м, з миром. Все нормально, не переживайте, все буде добре. Так ти, ти ж така смілива курка серед цих, чому ти навіть не можеш запригнути? Я не розумію. Моє сонечко, що таке? Ти зможеш чи не зможеш? Так ось, е, до чого я веду? Що влітку, коли тепленько, багато вітамінів, трави, овочів росте, то яйценоскість, звісно, дуже висока. Ну як, дуже багато, ну, багато яєць в день. Сім яєць в день, сім-шість це в день влітку. А от зараз уже так, в день два одне яйце. Так, ти що? Або навіть взагалі немає. Ну, це вже взимку таке, щось уже взимку в мене е, одне яйце, два, одне, два яйця на чотири дня раз. Ну, але, але, в принципі, вони потім щось, е, коли, але щось налагоджується в них трішки. Але, в принципі, і так, е, дуже добре, що є яйця ще, е, навіть ще багато у нас яєць, тобто нічого страшного поки що нема. І це вже не один рік тримаємо курочки. Ми вже тримаємо... Боже, це ще ж не тільки коли тільки мені одинадцять, це ж і до того ще в сімдесятих, вісімдесятих роках, дев'яностих також тримали курочок. І, і теж нормально було. Але я розказав за себе, можете написати, як у вас кури. У мене линяють зараз курочки поки що. Такий не період. Тому Тому вони ще можна, тому коли вони линяють кури, теж вони погано несуться. Це із мого досвіду. Досвіду невеличкого, але досвіду. Так, що це у вас, скажіть мені ж, за пил якийсь? Що це ви куди вже влізли? Що це у вас таке? Боже, що з цими курами? Ти так сіла? Як це ти? Боже, як це? Я забув. Як її звати? Та ти не клюй її, ти розумієш чи ні? Попеляста. А, зозулька. Чого ти так сіла в якось тут ця драбинка? Ну, бачите, вони вже сідають. Вже знають, куди сідати. Такі от звикають курочки. Мені дуже подобаються тваринки, доглядати за ними. Це як, е, як сказати, хобі моє. Моє хобі. Ну, не єдине в мене і багато іще є хобі. І люблю м- м- малювати люблю. І люблю, ну, я взагалі вчуся, вчуся гарно, математику дуже в мене виходить рахувати взагалі. І в мене все вдається легко. І встигаю, і це, і, гос... і відео, і оце от. Якщо відео не встигаю вранці, ввечері зараз знімаю. Тобто я розраховую свій час так. Е, ну, там, зробити домашнє завдання і там, і ще навіть своїми справами, ще вільний час, і відео зняти можна. Тому в мене все добре, друзі. Тобто не думайте, що це я лише знімаю кур, що це в мене тільки кури хобі. Ні, звісно, і в мене є інші хобі. Тому це відео було присвячене яйценоскості курей. Зараз дуже темно, тому бажаю вам мирного дня. Дякую, що послухали мене. Дякую вам. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку мені. Буде приємно, і та підпишіться на канал. До нових зустрічей.